Друзі та підписники, сьогодні унікальний такий сюжет, що може бути чи має бути в українському погребі, в закромах, в гарного господаря, в української родини. Зараз коротко вам покажу і розкажу, що ж у нас в нашому погребі. Значить, тут у нас бутлі, тому що ми зазвичай робимо гарні напої. Звісно, алкогольні. Тут баночки, тому що ж постійно в нас автоклавування. Достки готуємо, не прибираємо, бо ми сюди ще й бурячок потім складаємось під стіночку. Ну, бурячка в цьому році, напевно, і не буде. Це викопали, ми вже картоплю почали копати, згодом про неї розповім. Так, кавунчики, ну це ж сезонно. І приближаємось ми до смачненького. До смачненького, значить. Тут у нас тушоночка свиняча. Краса. Такі гарні баночки. От. От така гарна домашня. Це тушоночка ще з нашого кабанчика. Тут у нас паштетики. Це минулого разу я робила голова і лівер. І вже вам точно покажу вже рецепт, бо ви запитували, я знімала лише коротке відео, обов'язково покажу. Перед тим я ще робила паштет, густий вийшов. Але я скажу дуже топовий, чому? Тому що його круто використовувати на вареники, на пиріжки. Тут досить багато м'яса. Тобто з п'ятнадцяти кілограмів сировини у мене чотири з половиною було м'яса. Тому дійсно він дуже класний. Але що вийшов не намазний. Я вже зрозуміла, в чому була, як то кажуть, моя похибка, так, що я не так зробила. Але насправді це прям дуже добре, що він такий вийшов. Пиріжки і вареники, от в мене прям свекруха тільки так з нього робить. Ну, закупляємо також постійно баночки, ось ми такими упаковочками. Далі паштетик ще ось стоїть. Далі під низом смалець. Також потихеньку беруть. Але останнім часом, я скажу, з дір ті всякі кусочки я продаю. Хай люди перетоплюють так. І ось останній наш паштетик покажу. Так, паштетик.
Самий, я б сказала, ідеальний вийшов, на мою думку, самий смачний. Вчора буквально, а це двадцяте число, ми його дегустували вже свіженький, то просто це топовий топчик. Я б сказала, самий ідеальний мій варіант. От, тут і рульки, голова, лівер, печіночку треба правильно зварити. От, так що зразу скажу, що відео в мене вже в процесі відзняте, і я обов'язково вам його до кучі зберу і покажу. Вийшов повний автоклав. От такої смакоти. Так що, до речі, можете замовляти. Мій номер є в описі каналу. Ну, або кому цікаво, пишіть в коментарях, я вам обов'язково напишу свої контакти і можу переслати. Кому це цікаво, актуально. Також у нас зазвичай є кроляча тушонка. Зараз я вам її також покажу, тому що її вже залишилось лише п'ять баночок. Люди забирають, і ми вже далі запланували. Запланували ми вже далі, знову ж таки, тушонку кролячу робити. Бо далі замовлення є, а тушонки нема. Це я вже занесла в хату кролячу тушонку. Показую вам, така вона світленька, гарненька. Так, дійсно дуже смачна, якісна, дійсно домашня. Тому що кролики кормлені для себе. Тут видно горошок. Так, от така краса сьогодні вже поїде до нашої клієнтки, надіюсь, тепер постійної. От, і везу їй на пробу наш новий паштетик. Так що чекайте сюжетів цікавих, підписуйтеся, лайкайте. О, дійсно, це дуже мотивує, підтримує. Так що будемо дійсно вам дуже вдячні. Автоклавуємо. Так, ну і викопали ми трішки картоплі. Згодом покажу цей захоплюючий процес. Значить, куплена на заводі отака червона, до речі, рання. Така вона трохи шершава. <clears throat> Вічка в неї світленьке. Ну, вона рання, вона вже посохла. І рив'єра. Рив'єра щось така, не дуже, я б сказала, ух, бо багато було е, гнилі вже. Така вона якась слаба вона у нас вийшла. Ну, по три ящичка в нас вийшло. І тої, і тої. І тут ось, хто тут у нас рив'єра також, це у нас посадкова вже стоїть.
Погріба ще в нас стоїть, що тут повінь. Повінь і фламенко. Ось така красива фламенко. Вона прям така малинового красивого кольору. Ми підписуємо, тому що у нас сортів, хто дивиться, хто пам'ятає, сортів картоплі у нас аж шістнадцять. От така вона, знаєте, така ніби тут така шершава, і часто на ній такі тріщинки цієї картоплі, що таке їй притаманно. І бачите, і ми по цьому так її відрізняємо. Ну і тут у нас повінь. Тут у нас повінь, <laughs> ми кажемо наша, бо тут вона вже у нас змішана. Ну, от така, да, рожева. Ну, така собі, я б сказала, вона у нас така різна. І тут по три ящичка у нас таких. І що має бути в українському погребі? Кавунчики, помідорчики, огірочки, томатики і самогоночка. Да, от таке. Ну, у нас там є ще один гарний напій. Тут і запити є чимось свіженький компот. А напій у нас ще є дуже гарний, називається різдвяник. В цьому році, на жаль, ми його не робили. На жаль, да, на жаль, дійсно. Але, можливо, згодом, якщо буде достатньо підписок, і ви будете гарно, активно писати, коментувати, підписуватися, дізнаватися, можливо, щось корисне для себе. Ну і просто підтримувати україномовний контент, <clears throat> то я впевнена, що, можливо, ми, ну, вже не в цьому році, а на наступний рік, тому що потрібні ягоди, ми обов'язково вам цей рецепт покажемо. Напій просто чудесний. А тут у нас реберця наші. Автоклавували з кабана, хто пам'ятає нашого хряка. Тут компотів куча, бо ми їх любимо. Грибочки тут у нас. Рядовочка ось. Так, тут у нас опеньки, томатні заправочки, кетчуп. Так, це теж опеньки. Так, тут у нас є ще і грибочки. О, тут у нас білий грибочок, бачите ви. Черешеньки, кавунчики. Тут у нас бабуся трішки понадавала нам консервацій. Кабачечок з лимончиком. Це теж, до речі, рядовка. Так, да. <clears throat> До речі, давно щось я не брала грибочків на піцу. А ось і маслючок. Да, ми любимо збирати грибочки, але якось зараз трохи часу нема, та і спека, не особо там зараз тих грибів. Та і часу, чесно кажучи, поїхати не особо є.
Так, ну, отакий у нас погріб. В общем-то, багато компотів, бо ми взимку любимо дуже їх пити. Тобто у нас або влітку, то це у нас буквально банка на день і все, і нема. Так що такий у нас погріб. Тут у нас зазвичай в оцих <clears throat> ящиках картоплю ми засипаємо. Сюди виставляємо ящички з картоплями. Ну, а так тут у нас паштети, тушоночки, смалець. От така краса. Так що, <laughs> от такий має бути погріб. Насичений. Я думаю, що господині покажуть ще і не такі погріба. А, забула. Тут у нас ще консерва наша. Ми як придбали автоклав, у нас є гарні знайомі, які нам підігнали отаку рибку. От, ми її перечистили нормально так, і закривала я консерву. Бачите, відео є, але показати часу зазвичай не вистачає на все, тому що дуже багато сюжетів в мене висить, а треба його трошки обробити і вам показати. Я обов'язково це зроблю і покажу вам дуже крутий рецепт. Мені підказала, як то кажуть, основу моя хрещена. От. Ну, а далі я так свої корективи, як то кажуть, внесла, ще також дивилася сюжети. Ну і так зробила свій, свою варіацію, скажімо так. То в томаті робила такий легенький і робила в олії. В олії чомусь дужче зайшла, хоча я скажу, чоловік з'їв, раз та другий каже, все, мені вже в олії не хочеться, давай з томатом. О, то з томатом теж дуже смачно, до речі. Так що от такий у нас погрібок. Тут салатики трішки, ну ми не особо їх їмо, тому я і не, і не заморачуюсь закривати. У нас більш таке простіше, знаєте. Так що от якось так. Так що ставимо лайкоси отаким родинам, справжнім українським. Такий у нас погрібок. Їсти є, що випити також, закусити і запити. От, так що, а за тушоночку і паштетики можете замовляти. Учора буквально дегустували цей паштет. Ціла баночка, я скажу, на вечерю практично пішла. Дуже вдалий вийшов. Просто, я б сказала, ідеал е, <laughs> усіх сподівань. О, так що і копаємо потихеньку картоплю, тому, картоплю, тому що сезон в розпалі, а здоров'я не казенне, і тому ми потроху це діло робимо. Там чотири рядка, там два рядочка, трохи перерва. Далі треба тушонку кролячу, бо, як бачите, це вже в мене п'ять баночок останніх робити. Ну, далі також є плани, вже розписали, як то кажуть, наперед. Але потрошку, потрошку та й робимо. Я думаю, так кожній родині працьовитій українській. Так що родини українські працьовиті, як я сказала, ставимо лайкоси, підтримуємо таких же ж, як і ви. Ну, до зустрічі! Бувайте!